Тут нема тих теж всіх наворотів, як там е- в скаутах і прочих, обшитих кабін, там дирки даже в полу, поняли, є, треба буде позаділувати собі. Кабіна така проста, з, з форточками. Но, якщо заглянемо, зайдемо ззаді, коли ззаді заходиш, воно все понятно. Бачите, які тут чулки стоять в ДТЗшці? Ну, от любу сороковку візьміть скаута, м, Оріона, Кентавра, неважно, любу сороковку, не буде такого хрена, тому що ДТЗшка єдина вона, ДТЗшка, Донфенг, де сороковка, то є сороковка. І вага, відповідно, і все. Вот. А тому там, понятно, кому треба обшита кабіна, там хто пестицидом якимось робить, то одне. А якщо вам ці всі примочки не треба, то взяли ДТЗшку. Ну, нюанси, поняв? А основний нюанс ось в чому. Тут у нас п'ятдесят, п'ятдесят скаутів немає, да, з кабінами?
Нема.
Розбирали. О, а навіть ну шукати. Ну, сороковки, п'ятдесятки, вони всі схожі. У вас там будуть модні ті двері стекляні, ну біди, щоб кабіна. Бачите, ну то для когось дійсно важливо, щоб кабіна у вас отак виглядала. Поняв, а ви собі залізли сіли, тут у вас все, ну, зашито, файно, педальки там підвісні, все. Чомусь газ з диркою. Ну таке. Обшито, подстаканники, там пепельница, сюда можна там під бутильник поставити, то там щоб є вже кепку положити сюди, вот така резиновая байда.
Пепельниця.
Кондиціонер є, примусовий є. Непоганий трактор. Ну от що. У вас чотири передачі і вперед-назад. вісім передач. Вот. А є чотири трактори. Є чотири трактори. Е, ідемо до ДТЗшку. Велику.